дев'ятнадцяте століття – це час, коли життя дворянства Російської імперії було повністю підпорядковано певним нормам, правилам та законам. І будь-яке відхилення від їхнього виконання було неприємним і могло призвести до дуелі. Неправильно сказане слово, підвищений тон, невірна інтонація, і ви з пістолетом в руках могли опинитися у бар'єрах, захищаючи власну честь або честь близької вам людини. Ну якщо вже доводилось стрілятися, то майже завжди дворяни використовували спеціальні дуельні пістолети. Вони продавалися парами в спеціальних дуельних наборах. Зазвичай в такий набор входили два пістолети, максимально ідентичні, порохівниця, пулелійка, кулелійка, два шомполи, киянка, коробочки для зберігання куль, капсули і пижу тощо. Такого роду дуельні набори були особливо почесними серед дворянства. Коли їх купували, то навіть хизувалися перед друзями, дозволяли їм навіть примірятися до руків'я пістолета. Ну а в карти дуельні набори, як відомо, програвалися останніми. Для будь-якої колекції музею дуельний набор є справжньою перлиною. В Чернігівському історичному музеї імені Василя Васильовича Тарновського зберігається дуельний набор середини дев'ятнадцятого століття, виконаний чеським майстром Антоніном Вінцентом Лебедою. Набір вміщений у спеціальний дерев'яний футляр, прикрашений зображеннями драконів. Всередині футляр обтягнутий зеленим оксамитом. У нашому наборі збереглося п'ятнадцять по-своєму цікавих речей. Центральне місце, безумовно, займали пістолети. Вони мали бути максимально ідентичними, а основною вимогою для дуельних пістолетів було те, що вони мали бути незнайомими для дуелянтів. У наборі зберігся один пістолет. Це традиційний для середини дев'ятнадцятого століття капсульний варіант цього виду вогнепальної зброї. Ствол пістолету нарізний, калібр одинадцять цілих одна десята міліметра. Для того, щоб зарядити звичайний пістолет того часу, необхідно було зробити цілий ряд дій. По-перше, за допомогою спеціальної кулелійки, що, звісно, до дуелі, необхідно було виготовити кулі. У дуельному комплекті з колекції історичного музею для цього є дві кулелійки, якими виготовлялися кулі різної форми. Кулі відливалися зі свинцю і важили зазвичай десять-дванадцять грамів. Інколи для пострілу використовувалися побутові речі. Відома, наприклад, історія, коли гусар та улан, не гаючи часу на підготовку куль, зарядили пістолети гудзиками з ментика гусару. Ну і врешті-решт гудзики були не лише на одязі гусару, але й у нього в нозі. Пістолети заряджалися безпосередньо перед поєдинком. Секундантам необхідно було для цього використати однакову кількість пороху. Для цього з порохівниці, яка була обов'язковим елементом будь-якого дуельного набору, треба було висипати порох в спеціальну порохову мірку. Звідти порох висипався в ствол пістолета. Далі в ствол уміщувався пиж і за допомогою зарядного шомполу куля.
Також необхідно було надіти капсуль. Далі вже дуелянт, тримаючи пістолет в руках, мав звести курок, і тоді пістолет був готовим до пострілу. Капсульні пістолети дев'ятнадцятого століття були доволі потужною зброєю. У шістдесятих роках двадцятого століття експертна комісія встановила, що постріл з такого пістолету за своєю потужністю майже не поступається пістолету Т Т, куля якого пробиває наскрізь вісім соснових дошок на відстані двадцять п'ять метрів. Після поєдинку зброю необхідно було очистити. Для цього в наборі містяться спеціальні пристрої – шомпол з насадкою для очищення ствола пістолету, різноманітні викрутки, олійниця. В наборі є спеціальні футляри для зберігання пуль, капсулей та пижу. На трьох предметах дуельного набору містяться клейма британської фірми «Діксон та сини». Фірма під такою назвою почала працювати на початку дев'ятнадцятого століття в англійському місті Шеффілд. Вона спеціалізувалася на виготовленні побутових речей з британіуму, металу, зовнішньо дуже схожому на срібло. Діксонами було виготовлено порохівниця, олійниця та один загадковий предмет, призначення якого й досі остаточно невідоме. Предмет доволі складної конструкції з рядом елементів, які можна видалити. Ну а якщо вірити даним Британського музею свистків, то наш загадковий предмет, можливо, і є тогочасним свистком. Дуель свого часу стала модним явищем. А для людей нашого часу вона кажеться цікавою та романтичною. Однак слід пам'ятати, що на дуелях дев'ятнадцятого століття лилася, лилися не чорнила, а кров.
Дуельний набір середини дев'ятнадцятого сторіччя. Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.